Доброго дня, любі друзі! Ми в нашому загашнику, де в нас скручуємо корпуси, готуємося до нового сезону. І ви питалися, чому я не використовую сітчатого дна. І чому я вважаю, що воно у вуликах паливоди не потрібне. На мене там вентиляції більш ніж достатньо, дивіться. Оце дно буде, ми його ще не доробили. Дно, криша, ну то воно, в принципі, ідентичне, просто рожки нижче будуть вверх, а в криші будуть тако лежати. Ось так, як, так як тут. Оце дах, а це нижче. Вон так само знизу. І також не завжди перетерті добре. Ну тут добре перетерті, бо це від паливоди Михайла корпуси. Ми їх вже скрутили, то що я показував вам. Але буває, що не притерті, і там накопичується прополіс. Ну тут теж вже попритирав я все, не зможу показати. Тому, якщо є от такі щілини, то для чого тратити гроші на сітку? Ось. От ми їх так пропалили, щоб покриємо ще олифою чи лаком, щоб вони добре себе почували. І на наступний сезон будуть у нас ось такі днища. Тут я вже вам показував, що у нас це є. А оце наші корпуса ось тут можна побачити. Ну, тут рамка стане, то воно, звісно, впаде, але буде все одно буде так звана вентиляція без нашої участі. І також не є прихильником сверління тут якихось отворів, бо тому що якщо це буде дах, то дивіться, вони тут є ті отвори. Ось. І так само по, по тих, де більше, де менше. Тим більше, що ми будемо ці днища міняти, ставити на. Ну, як будемо міняти днища, то будемо ставити сухі, а ті, які з-під моря будемо чистити, дезінфікувати, міняти на ці. То я думаю, що там навіть весною Стільки отворів і не потрібно, треба буде утепляти ще. Плюс. Тому сітка і палеводи, мені здається, тут сумістимості такої немає. Що я хотів показати вам, це для чого потрібна сітка для палеводів. Ой, не можу взяти однією рукою. Це ось така вентиляційна сітка, яка дуже добре стала на це днище. Ось така вентиляційна сітка. Це для, для кочівлі, вентиляційна сітка для, для, для перевезення. Ось така вона. Це замість даху вона ставиться і ви поїхали, щоб бджола не запарилась. Також дно криша, щоб бджола набирала однакового запаху. Ми там писали, що ми шукали діафрагму Снежова. А це щось подібне на ці методи ми будемо застосовувати, щоб потім було легше об'єднати дві сім'ї. Це буде ось так ставитись на корпус, і зверху буде ще одна сімейка. Сюди будуть вони літати. І якщо двоматочне, то ставимо сюди роздільну решітку, а якщо просто об'єднання, просто забираємо, ставимо газетку і сімейки собі об'єднуються. Бджоли вибирають кращу матку. От сітки. Для чого нам сітки будуть потрібні? Все-таки будуть потрібні. Це так. А в загальному, як казав мій друг, що в вулик, рогатому вулику вентиляції більш ніж достатньо, не додаткової вона не потрібна. Це він так жартував, звісно. Ось, бачите? Зазорчики будуть трошки. Це буде та сама вентиляція. Тому отворів ми крутити тут не будемо. Хто користується рогатими, розкажіть, чи у вас на суцільному днишні, чи сітка дно, як ви використовуєте, чи маєте якісь, може, заглушки. Дякую всім за увагу. Готуємося до сезону.